Всім добрий раночок. Я, як завжди, сподіваюся, що у всіх гарний настрій. І сьогодні ми з вами розберемо прям найважливішу тему, яку зазвичай всі питають. Сьогодні поговоримо з вами про олії. Це питання, яке майже кожного разу звучить на консультаціях, на які олії краще смажити, яку олію додавати, а чи ці олію можна, чи ні. А тим паче, коли ми заходимо до магазинів, в нас зазвичай там стоїть на поличках там 2-3 види олії, і тут ми ніби і не маємо зовсім вибору. Що у нас зазвичай виходить? Да? Ну, всі нібито знають, що не на нерафінованій оливковій олії холодного віджиму ми її ніби додаємо в салати, рафінована соняшникова ми її на цій олії смажимо, і кокосову олію використовуємо там в косметології. От зазвичай у нас у всіх таке є поняття щодо цих трьох олій. Але сьогодні я з вами поділюся трішки більшими знаннями, яку олію все ж таки бажано використовувати, щоб це було безпечно для нашого здоров'я, яку олію ми можемо додавати в салати, на які смажити, і чи можна все ж таки смажити на нашому смальці. Отже, я зараз поділюсь своєю презентацією і будемо з вами розбиратися. Отже, давайте одразу, да, поділимо, що у нас всі олії там, або всі жири там рафіновані та нерафіновані, ми всі знаємо. До речі, хто ще не бачив ефір про омегу-3, 6, там 9 я розказувала, також можете написати і цей ефір передивитися, тому що там дуже багато цінної інформації. Отже, сьогодні ми більше уваги приділимо саме рослинній олії. Да? Цю олію виробляють з насіння та плодів олійних культур двома методами. Це методом пресування та методом екстракції. Що ж таке пресування? Пресування – це коли ці культури пропускають через спеціальний прес і отримують масло саме холодного віджиму. Щоб ви вже так запам'ятали, да? Пресування, прес, холодний віджим. Інколи цей продукт, да, ці рослини ще піддають нагріванню, щоб збільшити ефективність цього видавлення, і цей спосіб вже називається гаряче пресування. Олія, яку ми отримуємо цим способом, вона також дуже корисна, але це трішки дорожче йде вид цього такого віджиму, тому що дуже багато олії ще залишається у відпрацьованій сировині.
Але, тим не менше, вона нам також підходить. Якщо ми говоримо про екстракцію, то під час цієї процедури цю сировину змішують з органічними розчинниками, це може бути бензин або гексан, і потім поступово піддають декільком видам очистки. Чим більше буде ступенів очистки, тим, звісно, буде краще наш цей рафінований продукт. І головним критерієм для оцінки користі нашої олії є, звісно, склад. На 94, десь 97% ця олія складається з тригліцеридів жирних кислот, і десь там 3-6% це у нас там супутні речовини, якісь там домішки. Які можуть бути домішки? Це може бути лецитин, це може бути віск і там якісь можуть бути жиророзчинні вітаміни, це вже у нас там 3-6% все це складається. Але також домішки це можуть бути від умов, в яких ці процедури відбувалися. Отже, перше, на що потрібно звернути увагу, це на склад наших олій. Я вам таку надаю табличку, я сподіваюся, що вам є видно. А хтось ще захоче, я потім цю презентацію надішлю, і ви можете для себе цю табличку зберегти. Дуже важливо, якщо ми говоримо про олії, це про склад, з чого вони складаються, і саме наші омега-3, омега-6 і омега-9. Я про це ще розкажу трішки пізніше, на яку треба, ну, саме про соняшникову, да, олію, в який там склад, але тим не менш. Омега-3 і 6 – це у нас поліненасичені жирні кислоти, які у нас не виробляються нашим організмом, і ми повинні отримувати їх саме ззовні, да, з продуктів. Кожна і омега-3, і омега-6 виконує свою функцію в нашому організмі. І нам потрібно, щоб і та омега, і та потрапляла до нашого організму. Але що важливо? Тут важливо співвідношення. Дуже важливо, щоб, ну, десь так корисно, коли співвідношення буде 1 до 3 або 1 до 5. Тобто на одну омегу-3 повинно припадати десь 3 омеги-6, 1 до 3 або 1 до 5. Але виходить так, що в тому раціоні, який є у більшості людей, співвідношення у нас 1 до 30 або 1 до 50. Тобто ми омега-6 потрапляє в наш організм в рази, в рази більше, ніж нам потрібно. Тому дуже раджу, коли ми обираємо нашу олію, звертати саме, скільки омеги-3 є в цій олії, і віддавати перевагу саме цим видам олії. Давайте подивимось на цю табличку. Тут, до речі, вже так класно зроблено це співвідношення, щоб вам дуже довго це не підраховувати. Да? Наприклад, конопляна олія 1 до 2, все чудово, нам підходить. Я вам сказала, там 1,3, 1,5, це good. Олія там кедрова, волоського, рапсова олія, все нам підходить, але якщо ми спустимось трішки нижче, пальмова олія 1 до 46, да? Соняшникова 1 до 200. Ми про соняшникову ще окремо поговоримо. Бавовняна 1 там 257 і з виноградної косточки 1 695. Тобто майже немає, ну, 0,1 це майже немає омега-3, і суцільна омега-6. Тобто ви можете не запам'ятовувати всю цю табличку, але для себе виписати там, наприклад, дві олії, яку ви будете використовувати. Цю олію куди ми використовуємо? Ми її використовуємо для салатів, для овочів, для каш, там, де ми її не нагріваємо і не піддаємо якоїсь температури. Тобто всі сиродавлені підходять, і ми їх зберігаємо, до речі, в холодильнику, не більше 2-3 місяців про зберігання ще буде окремий слайд на цьому буде наголошувати. Горіхова олія підходить, конопляна олія підходить і будь-яке там гарбузова або масло льону для салатів наших, це все підходить, якщо ми не говоримо про смаження. Всім своїм дівчаткам та хлопцям рекомендую все ж таки перейти на більш корисний вид харчування, коли ми менше смажимо, а більше запікаємо, більше тушимо. Тоді наш організм і навіть з цих олій отримає більше користі для нашого здоров'я. І якщо ми ж таки не можемо, да, повністю виключити смажене, то треба просто розуміти, на чому ми можемо смажити. І велику тему в цьому також займають тут трансжири. Всі, мабуть, чули, що це. Якщо хтось не чув, то трішки поясню, чим вони для нас шкідливі. Отже, трансжири – це у нас молекулярні змінені, рафіновані, гідрогенізовані, вибілені, дезодоровані жири, зазвичай рослинного походження. Чим вони небезпечні? Вони пригнічують здоровий детокс печінки, знижують рівень тестостерону, викликають ожиріння і запалення в організмі, стимулюють аутоімунні захворювання, а це прямо зараз проблема майже номер один після серцево-судинних. Да? Призводять до серцево-судинних захворювань навіть у молодому віці і викликають метаболічний синдром та діабет другого типу через порушення ліпідного спектру. Тобто наслідків дуже-дуже багато. А всі наші трансжири, туди ж наш популярний маргарин також відноситься. Тобто все ми це прибираємо з наших поличок і ні в якому разі не смажимо на цих видах. Коли ми говоримо саме про смаження, то тут треба розуміти, є таке поняття, як точка димлення, або ще називають точка там кипіння, ну, точка димлення більш така розповсюджена. І щоб ви розуміли, це температура, при якій олія перетворюється на небезпечну. Тобто була у нас класна олія, ми почали на ній смажити, через високу температуру в склад цієї олії змінюється, і ці вже, ну, олія, ці жирні кислоти, які там йдуть, вони вже виділяють токсичні і дуже отруєні для організму речовини. Тому будемо з вами розбиратися, на якій олії смажити. Від чого ця температура залежить, від ця точка димлення? Від складу жирних кислот. Чим більше насичених жирів, насичені, щоб просто легко запам'ятати, насичені – це все тваринні, та мононенасичених, тим буде вища ця критична точка. Тобто на вищій температурі ви зможете смажити. А також ця температура залежить від домішок, які містяться в олії. Зараз про домішки також ми поговоримо. Також вам табличку надішлю, щоб вам було краще це розуміти. А в цій табличці в нас перша колонка – це вміст поліненасичених жирних кислот. Простим словом, це наша омега-3. Вміст мононенасичених жирних кислот, вміст насичених жирних кислот, тобто це наші тваринні, да? І точка нашого кипіння. Чим більше буде у нас мононенасичених жирних кислот і насичених, тим буде вища точка нашого кипіння або точка димлення, я вам сказала. Да? Чим більше буде омеги-3, тим шкідливіше це буде олія для нашого смаження. І тут в нас такий вибір. Якщо ми, ну, до речі, щодо цього, чи варто смажити, в принципі, чи ні, і на якій олії смажити, дуже багато йде суперечок, але щоб було простіше, якщо в нас більше омеги-3 в нашій олії, то всю цю олію ми використовуємо саме для салатів або там, де ми не нагріваємо її. Чим більше в нас буде ось цих мононенасичених жирних кислот, або якщо ця олія рафінована, тоді ми краще на ній будемо смажити. І коли ми смажимо, то в середньому температура у нас коливається від 120 до 180, тобто 120-180. Але вже при 110 градусів Цельсія у нас ці жирні кислоти, вони вже стають токсичними, і ця олія вже, ну, ніби так умовно перетворюється на технічну. Була корисна, стала технічна. І що тут важливо запам'ятати, що якщо дуже полюбляєте оці страви, там, де приготовлені у фритюрі, чи вдома готуєте, чи десь там на вулиці, коли пропонують, то ці продукти бажано, в принципі, прибрати з вашого раціону, тому що там, по-перше, використовують не дуже якісну олію, там точно не будуть дивитися, яка там точка кипіння. А по-друге, там ці олії дуже рідко змінюють, і, звісно, і третій момент, що там, в принципі, дуже висока температура. Тобто будь-яку олію, яку ви там можете додавати, вона вже перетворюється на от таку отруйну. Тому не варто також запам'ятовувати всі ці таблички, всі ці цифри, але для себе можна просто вибрати, знову ж таки, дві, наприклад, олії, які ви знаєте, які будуть підходити до вашого приготування. І дивимось, да? Я вам сказала, що 120-180 в нас зазвичай смажиться. Тому кокосова рафінована, в принципі, підходить, да? Ну, будь-яка ось тут рафінована, вона нам тут підходить. Але дивимось, кукурудзяна рафінована. Незважаючи на те, що зараз багато хто віддає перевагу саме кукурудзяній олії, да, у нас є на поличках наша соняшникова і кукурудзяна. І зараз ніби такий тренд пішов, що вибрати кукурудзяну олію, але в неї точка кипіння лише 160, тобто вона не дуже нам підходить для смаження. Або якщо ви будете саме не смажити, а тушити, ну тоді можна. Але сказати, що в неї там більше буде користі в цьому, тут під питанням. Але тим не менше в неї є така достатньо непогана кількість жирних кислот. Тобто її краще вже тоді, якщо ви вже купили, то або смажити на невисокій температурі, або вже там можете в салати додавати. Соняшникова 227, все чудово. Авокадо холодного віджиму 270, вершкове масло 170, гусячий жир 216 і смалець 182. Тобто, дивлячись на цей смалець, можна спокійно сказати, що тут дуже висока, ну, досить висока точка цього кипіння, тому смажити на смальці воно більш буде корисніше, ніж на інших оліях. Дуже класний також це гусячий жир, класно, але дивіться на вершкове масло. Якщо ви будете легко там смажити, без корочки, без такого диму, то можна. Але дуже часто це вершкове масло ще в нас використовується у випічки, да? А випікаємо ми 180 і вище, тому у нас це вершкове масло вже стає не таким корисним, як би хотілося. Тому в випічки бажано тоді обирати інші варіанти, а не вершкове масло. Ще ось таку більш розширену табличку з цими оліями я вам надаю. Тут також можете подивитись, да, який нам більше підходить. Сало смалець тут 190, ну, трішки цифри відрізняються від різних істочників, але тим не менш вони приблизно однакові.
Тобто всі, які рафіновані, я вам сказала, да, вони мають більш високу точку цього кипіння або димлення. Але, тим не менш, в них залишається дуже мало цього чогось корисного. І щоб так, давайте підсумуємо. Для безпечного смаження, якщо ми кажемо про вершкове масло, то саме топлене вершкове масло, смалець і гусячий жир. Це такий три топчик, який нам підходить. А в їх складі в нас є мононенасичені жирні кислоти, а чим їх більше, тим краще для самосмаження. І вони є більш стійкими для термічної обробки. І ця їжа в нас виходить більш корисніша. Ще важливо зазначити, що документально підтверджено, що саме оливкова олія менш схильна до окислення та гідрування при нагріванні, ніж інші олії, які вже були зазначені, і вона багата на саме мононенасичені жири. В оливковій не утворюються значних слідів трансжирних кислот, які є в перероблених чи перегрітих маслах, з насіннях чи горіхів. І давайте проговоримо, ага, не, ще хотіла ще про соняшнику. Підсумовую. Отже, для помірного смаження і запікання, тобто не на високих температурах, нам підходить оливкова екстра virgin, кокосова нерафінована, олія авокадо, тваринні жири, сало, смалець, вершкове або топлене, і наш гусячий жирок сюди також нам підходить. Все це ок. Ви можете просто собі обрати одну-дві, яку там більше полюбляєте, і використовувати. На що варто звернути, що бажано прибрати, в принципі, зі своїх поличок і не дивитись в магазинах. Це всі промислові перероблені олії, маргарини, олії для фритюру і все, що у нас у великих пластикових або прозорих пакуваннях. Тобто соняшникова, гідронізована, дезодорована, прибрали, забули. Соєва прибрали, забули. Кукурудзяна, ну, інколи можна, але, в принципі, кукурудзяна, соняшникова, вони однакові, і тим не менше, що кукурудзяна трішки ще є дорожча в наших магазинах, то користі в неї, в принципі, ніякої, також прибрали. Бавовняна, дуже велика кількість омега в ній 6, і не така велика в неї точка кипіння, прибрали. Рапсова олія або будь-яка олія без вказівки ступеня обробки, просто олія, це все прибираємо і не використовуємо у нашій кухні. І хотілося б поговорити саме про нашу соняшникову олію, тому що вона в нас дуже розповсюджена і Ми всі до неї звикли. Якщо прям дуже-дуже полюбляєте цю соняшникову олію, то раджу на ній не смажити, а просто використовувати там для салатів. І навіть якщо ви її використовуєте, то ми її у непрозорому склі купуємо. Але дивимось також, якщо у нас у пластику, ще розкажу, на який пластик треба звернути увагу. Я з вами вже казала, да, що в нас ми приділяємо увагу саме 3, омега-3 і омега-6. Зараз я вам ще раз покажу цей слайдик, скільки в нас омега-3 і 6 в нашій соняшниковій олії. Десь воно так далеко воно. Зараз. Дивіться, соняшникова, да? Омега-3 0,2, омега-6 40, тобто 1 до 200 в нас співвідношення. Я вам казала, да, що в нас повинно бути саме омеги-3 більше в раціоні, ніж омега-6. Але коли це співвідношення в нас некоректне, то вже ця омега-3, перепрошую, ця омега-6 виступає вже найпотужнішим чинником для розвитку протизапальних процесів. Що таке прозапалення? Це прихований такий тривалий процес в організмі людини, який відбувається вже на клітинному рівні. Він спочатку протікає без симптомів та в запущеній формі може призводити вже до дегенеративного або навіть онкологічного переродження клітин. Тому, коли купують в аптеках вітаміни омега-3, 6 і 9, дуже велику увагу на це звертаю, це те, що ви просто ще навіть не те, що гроші викинули на вітер, а ще робите гірше своєму організму. Тому що омега-6 в ваш організм поступає і так дуже-дуже багато. Тому немає ніякого сенсу купувати ось ці компоненти 3, 6 і 9. 9 нашому організму потрібно, але дуже-дуже в маленькій кількості, і ми її також це отримуємо. Тому на що варто звертати увагу, якщо навіть і купуєте цю омегу-3, то саме омегу-3 без будь-яких домішок. І знову ж таки рекомендую передивитися той ефір про омегу-3. Тому чому саме соняшникова олія не дуже рекомендується, тому що в ній дуже-дуже багато саме цієї омеги-6. І особливо актуально зменшити споживання цієї соняшникової олії саме для тих, в кого вже є якісь хронічні захворювання, гострі запальні процеси, в кого вже є інсулінорезистентність, діагностували, або ви вже там близькі до цього стану, в кого є зайва вага, в кого є аутоімунні захворювання чи онкологія. Тому бажано, в принципі, про цю олію забути. Є в міжнародній нутриціологічній спільноті для такого роду олії позначка RBD, тобто це Refined, Bleached і Deodorized, тобто рафіновані, вибілені, дезодоровані. І я декілька слайдів тому казала, що про такі олії бажано забути.
Всі ці процеси, які це перераховані, да, вони позбавляють олію не лише яскравого кольору та аромату, але й користі. Вона перетворюється в нас вже на технічне мастило, і коли немає значення, з якої сировини воно зроблено. І головна його харчова роль відтепер служити просто консервантом, дозволяючи довго зберігати продукт мінімальним коштом та зусиллями. Ми, в принципі, знаємо, да, що зазвичай 90% все, що в нас там на поличках, це те, що було максимально дешево і максимально нас наситити наш організм, але не приділяючи особливу увагу нашому здоров'ю. І лише 10% на наших поличках те, що ми можемо обирати, те, що буде приносити на користь нашому організму. Отже, якщо ми обираємо олію, як її спочатку правильно вибрав, да, а потім як її ще правильно зберігати. Оптимальний варіант, якщо ви купуєте олію, це повинна бути саме темна скляна тара з вузьким таким горлишком. Якщо це буде олія саме в пластиковій бутилці, то бажано, щоб там ще було зазначено, з якого пластику це все зроблено. Якщо це якісний продукт, то там зазначають з такими позначками PET, це значить, що цей пластик харчовий. Якщо немає ні будь-яких позначень, то, в принципі, бажано такого не брати. Є ще таке позначення, як PVC, це може бути використовуватись, але там просто для води використовується, а не для олії. Тому що олія може вступати в хімічну реакцію, і там вже будуть свої процеси. Якщо ви купуєте у великих, зазвичай оливкова олія, да, у великих порціях, то бажано її розподілити на невеличкі, там по 200-300 мл бутилочки. Зберігаємо пляшки в прохолодному темному місці, уникаємо попадання прямих сонячних променів. Тобто десь там шкафчик поставили і використовуєте. І, звісно, щільно закриваємо пляшку, щоб масло менше контактувало з повітрям. Тоді буде більше і користі вам, і цього масла вам надовше вистачить. Отже, давайте ще раз, так, я поки це прикрию, ще раз все це підсумуємо. Якщо ми використовуємо олію для салатів, то звертаємо увагу більше на олію, в яких є більше омеги-3. Якщо ми не можемо відмовитись від смаження, то вибираємо більше або рафіновану олію з високою точкою кипіння, або можна екстра virgin, саме оливкову олію, вона також підходить. Смалець, гусячий жир або топлене вершкове масло хі, або тхі його ще називають, воно також нам підходить. Але все ж таки бажано перейти на більш запікання, тушкування, це буде більше користі для вашого організму.
На сьогодні в мене все. Якщо є ще якісь питання, то готова відповісти. Так, чат відкрила, глянула. Так. Якщо питань немає, тоді я всім, хто захоче, я цю презентацію надішлю, щоб у вас також ця табличка була під рукою. Ви для себе змогли обрати там два масла, які будете додавати до салатів, або там ті, на яких будете смажити. І найголовніше, будьте здорові і всім гарного дня.
Супер, Ірочка, дуже дякую, класна тема. Жду цю презентацію.
Добре.